Тримання під вартою терміном до 19 жовтня 2025 року включно в межах строку досудового розслідування. Визначити одночасно із застосуванням до підозрюваного запобіжного заходу у виді тримання під вартою розмір застави як альтернативного запобіжного заходу 1000 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає 3 мільйона 28 тисяч гривень. Сума застави в національній грошовій одиниці може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою, заставодавцем на відповідний рахунок ТУ ДСА України в Запорізькій області, зазначено буде в ухвалі цей рахунок. Роз'яснити, що підозрюваний або заставодавець мають право у будь-який момент внести заставу у розмірі, визначеному в цій ухвалі. У разі внесення застави покласти на Лисенка Віталія Володимировича обов'язки, передбачені частиною 5 статті 194 КПК України, а саме прибувати за викликом до слідчого прокурора або суду, не відлучатися від населеного пункту, в якому він зареєстрований, проживає чи перебуває без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора, суд про зміну свого місця.